Добрий день, друзі. Сьо- Новий рік вже наступив, сьогодні сьоме січня. І я хотів би розкрити тему е, В П О, ну, внутрішньо переміщених ос- осіб. Я ось е, теж вже як в цьому році буде як десять років, е, як внутрішньо переміщена особа, нас так називає це влада, не громадянами, не українцями, які біженцями, а внутрішньо переміщеними особами. Так ось, е, це вже десять років, як це відбулося. Я сам з, е, з окупованої Кадівки, зараз я ж кажу, вона окупована, це місто, воно окуповане. І окуповане вже десять років. А живу я зараз в Петропавлівській Борщагівській. І що б хотів сказати, ось я бачу, я багато відео знімав, коли ще міг їздити е, в Кадівку. І з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік я там знімав, приїжджав туди. Ну, а після дві тисячі дев'ятнадцятого року в'їзд туди я вже не міг їздити, тому що там треба було дозвол від М Г Б Л Н Р, це іще там з, з цими органами зв'язуватися окупаційними. Я вже не, не хотів і не міг, і знав, що за мою українську позицію мене е, просто там в кращому випадку кинуть на підвал, як кажуть. Тому я з дев'ятнадцятого року вже ось чотири роки, як я вже більше, вже не їжджу туди. Ну, а так я що можу сказати, по- хотів розкрити таку тему. Зараз е, влада е, тихенько мовчить. В якому с- е, сенсі? Ну, читаю, що Д Б Р, там, С Б У затримали таких контрабандистів, ті, які співпрацюють з Л Н Р, Д Н Р, там по горілки по контрабанді, чи ще якісь підприємства там працюють і тим самим підтримують е- окупантів. Так вони кажуть, і там вже статті називають цим е, комерсантам, чи які живуть тут на, і в Києві, і в інших містах не окупованих, як кажуть. І я ж кажу, справу відкривають кримінальні. Це все гарно. Я це розумію, так і має бути. Але я вже сказав, що я їздив туди, бачив і дивився з дві тисячі чотирнадцятого року, і знімав відео, я тут ссылки під, е, в описах е, залишу ссылки цих моїх відео, де я і вимагав, і просив владу, і звертався до чиновників, що Так як ті території окуповані, і Женевська кон- конвенція ем, каже, що окупант має утримувати ті, ті території населення, всі соціальні виплати, то так мало бути. І окупант, візьмемо Росію, він це все витримує. Він платить там всі соціальні виплати, я, Росія має і пенсії, і на, ді- на народження, на померлих, ну всі ці виплати там виплачуються з дві тисячі чотирнадцятого року. Так в той же час Україна не признає це, що там окупант виплачує ці всі виплати і платить всі ці десять років теж виплати. У мене багато відео є на цю тему, і я звертався, бо я залишу, ж кажу, під... Я з цим не згоден був. Як що? Получається, що влада України і владні чиновники, і пенсійний фонд, і не тільки пенсійний фонд, е- розтрачали, витрачали кошти і підтримували тим самим окупантів. Що таке соціальні виплати? Ось зараз прозвучало, що від Верещук, це віце-прем'єра міністерки, міністерки по реінтеграції окупованих територій, тимчасово окупованої, як кажуть, території. Значить, витрачено в тому році було, ну і так, про сімдесят чотири мільярди, мільярдів гривень на внутрішньо переміщених осіб. Ну там іще цифри нам не доводять, не кажуть всі, так, що ЗМІ читаєш, там щось проскальзує. А я кажу, що це велика сума, сімдесят чотири мільярди гривень, мільярдів. Так ось, що, що виходить, що і я ще десь слухав і пенсійний фонд, і по правам людини, це Люб, Люб, Лубінець, да? І інші, вони кажуть, що пенсійний фонд, у нас нема, немає законних цих, щоб не виплачувати пенсії. Пенсії і виплати туди на окуповану, законних підстав. Тому, говорить, ми платимо. І зараз платять, і <laughs> зараз від мене це, я от проходив ідентифікацію на Тулуза в Києві, це в Ощадбанку. Мене кожен періодично викликають на ідентифікацію як внутрішньо переміщеної особи. І я ці ідентифікації проходжу в Ощадбанку. А там тепер до березня і це відмінили, що в Ощадбанку проходити ідентифікацію.
А зробили вже, що можна по відеоконференції, по відео, по скайпу чи по інш, по вайберу там зв'язатися з пенсійним фондом, і таким чином вони тебе, пенсійний фонд, ідентифікує. Ну, вся вата, що живе у ОРДЛО, це в Л Н Р, Д Н Р, ну а зараз ще в Криму і вже в інших окупованих територіях, це Запорізька і Херсонська. І всі. Вони це, ці можливості скористалися і зараз проходять ідентифікацію по, по відеозв'язку. І отримують на картки всі виплати. Це не тільки пенсія, це і переселенчеські, і інші виплати, я ж кажу, оці сімдесят чотири мільярди гривень, що виплачуються. Там не тільки ж дійсним переселенцям, що дійсно от такі, як я, переселились в Петропавлівську, Борщові, десять років тут живуть. І мені, як пенсіонеру, п'ять років не виплачували борг, не погашають по пенсії. Забрали пенсію за шість місяців дві тисячі вісімнадцятого року і не повертають. Я багато відео знімав і кожен місяць знімаю відеозвіти. Ось тут не працює держава, щоб виплатити ці борги. А там продовжує, чиновники продовжують і пенсійний фонд, і це і Міністерство по реінтеграції окупованих територій. І Верещук сама настоювала, от я чув, що там вона, да, треба платити, все туди, тому що там наші люди. Ну, це я, як, я кажу, що це злочинні дії. Не знаю, це мають розбиратися з Верещук і з іншими там чиновниками вже правоохоронні органи, а це злочинні, я рахую, що злочинні дії. Люди, я ж кажу, там що залишилося, ну і я б міг там залишитися, як кажуть, це таке життя. Всякий може, це ніхто не застрахований від цього. Це життя. Але люди ті отримують від окупантів всі виплати. Повному і вчасно. І вони не менше, ніж в Україні, а більше по пенсіям, де більше. Тому до закінчення війни Україна не могла, не мала платити туди, витрачати кошти. А зараз кошти вже це не тільки нашого бюджету, а й країн-донорів, це і США, і Європейського Союзу. Не мали платити до закінчення війни, а там уже розбиратися. Отримував пенсію від Росії, значить, отримує, хоче жити в Україні, отримує по нову цю пенсію українську, а всіх боргів не має бути ніяких. Не тільки по пенсії. Так має бути по Женевським конвенціям.
Але, я ж кажу, Верещук настояла, і зараз я чув це, щоб продовжувати виплачувати ці кошти, всі виплати, там не тільки пенсії, там різні, і на діточок, і на померлих, і на народження, і на все. І на картки продовжують поступати кошти. І зараз продовжуються. Я кажу, це злочин. І коли роздивляться, дивляться там Д Б Р, С Б У, там якогось вихватують, чи як виловлюють цього контрабандиста, чи ті, того підприємця, який, чи чиновника, який має на території Л Н Р, Д Н Р, Криму і окупованих територій ну, там, Запорізької і інших областей, то їх е, кримінальні справи відкривають. То правильно було б відкрити справи проти тих чиновників, що роблять оці, гонять туди кошти платників податків України, і не тільки вже платників податків по Україні, а вже й американських налогоплатників на ці платників податків американських і з Європейського Союзу, і все. І продовжують. І зараз кажу, продовжили до березня двадцять четвертого року не проходили ідентифікацію фізичну в Ощадбанку. А так, по відео, відео там, по відеоконференції чи по, відео, по скайпу, все. І я не знаю, скільки коштів на двадцять четвертий рік заплановано на окуповані території туди. То мають відповісти і Верещук, і міністр фінансів відкрито, і інші міністерства. Але по тим даним, що зараз у мене є, я кажу, що це влада робить, і чиновники роблять злочин. Вони не виплачують дійсним переселенцям, воїнам, які за, захищають там затримки, захищають нашу країну від окупантів, а продовжують платити і підтримувати окупантів, ті влади, ці гауляйтери і цю Л Н Р, Д Н Р і інших окупованих територій. Ось я оце і кажу. І коли нам кажуть, і я ось чую, тимчасово окуповані території, це от, от, е, Міністерство по реінтеграції тимчасово окупованих територій. Тимчасово окуповані. Мені, коли почалась війна, було п'ятдесят п'ять років. Зараз мені вже буде шістдесят п'ять, ось, влітку. десять років. Для історичного моменту, може, це і тимчасово для історії. Це невелике десять років. А для <laughs> людського життя десять років — це велике, велика частина його життя. Так ось я кажу, що Війну не вибирають, як кажуть, не ми вибрали цю війну. Але влада має вести себе чесно з людьми, відкрито, спілкуватись з людьми, звертати на те, що люди кажуть і вимагають від влади, щоб вона зробила. Чути людей. А коли цього немає, я ж кажу, ось так і відбувається. Хоч я там от я залишу там і вимагаю від влади припинити ці виплати до закінчення війни в ОРДЛО. І то, що влада фінансує окупантів десять років, відео у мене. Коли закінчиться цей обман, у мене відео є, я теж його залишу тут. Ну, багато відео. Ні. І не тільки мої. Ніхто не чує. Гонять кошти, спонсорують ці окупаційні влади, ці території. Ну як, виплачують ці соціальні виплати сімдесят чотири мільярди. Туди, я не знаю, скільки з цих сімдесяти чотирьох мільярдів прийшло в ОРДЛО. Тут там пишеться, що на внутрішньо переміщені особи ви, ви виплачити йшло. А скільки, це ж не тільки, скільки пенсії на пенсії пішло, скільки на інше. Я не знаю, яку суму. Це, це я ж кажу, має з, нам сказати влада. Ну, суми великі туди йдуть. І коли більше ста мільярдів тільки заборгованість по пенсії на ОРДЛО. Більше ста мільярдів гривень. Так я ж кажу, всі ці суми, всі ці гроші, вони йдуть туди через пенсії, через соціальні виплати. А ті люди там витрачають на окупованих територіях і тим самим підтримують всю, всю цю війну. Ось так. Тому я не буду затягувати час. Я сказав свою думку на цю тему, що я проти того, щоб до закінчення війни фінансувалися з бюджету України територія окупованої території. Там платить окупант всі виплати. І ті люди по різним причинам, які залишилися, як не засуджують, вони всі отримують, вони не голодають, не, я не голодую, і вони отримують всі виплати. Другу, другі виплати, другу пенсію, другі там соціальні до закінчення війни і до окупації, до деокупації цих територій не мають бути.
І влада має це зробити. Зупинити цей злочин, що робить, роблять чиновники, як я кажу, в мутній воді ловлять цю рибку. Там і корупційні на цьому фоні, корупційні ці дійства є, тому що, я ж кажу. Ось що хотів сказати. А на цю тему маю право це сказати, я ж кажу, я внутрішньо переміщена особа, я українець, який покинув окуповану Кадівку у дві тисячі чотирнадцятому році. Зараз дві тисячі двадцять четвертий, і я не знаю, коли повернусь на ті. Хотілося повернутися там, де я прожив більшу частину свого життя. Там, де лежить родня, похована. Ну, не знаю, коли це буде. Маю надію, що колись туди повернуся. Дякую, хто дивився моє відео. До побачення.